Громадський порядок на коломийських вулицях контролюють місцеві правоохоронці. Для цього щодня о 18-й вечора на плацу міського відділку міліції формують 4 наряди, у складі яких по 2 міліціонери. Їм проводять спецінструктаж. Далі всю ніч до ранку правоохоронці патрулюють місто.
Патрульно-постова служба – це такий підрозділ, який забезпечує охорону громадського порядку на вулицях, парках, сквериках. Вони потрібні для того, щоб захищати інтереси громадян, також реагувати на будь-які правопорушення, які вчиняються на вулицях.
Цього тижня у патрулюванні коломийських вулиць взяли участь юні міліціонери. Це учасники громадського об'єднання, яке створили на Прикарпатті. Мета заходу – показати молоді звичайні робочі будні правоохоронців.
Ми залучаємо до охорони громадського порядку юних міліціонерів, щоб вони могли більш детально ознайомитися з несенням служби, патрульної служби і знати, скажімо так, як правильно поводити себе у тих чи інших ситуаціях.
У патрулюванні задіяли 4 юних міліціонерів. Серед них і 11-класник з Великого Ключева Владислав Савчук. Він активний учасник громадського об'єднання. У майбутньому хлопець у міліції працювати не планує, але поки що дізнаватися щось нове про цю службу йому цікаво.
Я пішов у організацію юних міліціонерів Прикарпаття для того, щоб допомагати міліції, адміністрації, школі і навіть людям похилого віку. Ну, в селі є дуже багато роботи, якої потрібно їм допомогти зробити. І організація юних міліціонерів Прикарпаття цим самим і може їм допомагати.
Наряди, у складі яких були юні міліціонери, чергували у центральній частині міста. Спільне патрулювання тривало 2 години. Молоді мали нагоду побачити, як старші наставники проводять профілактичні бесіди з населенням. За цей час конфліктних ситуацій не трапилося.
Обікрали під час сну. Івано-франківські правоохоронці затримали зухвалого грабіжника. Той обчистив помешкання, поки господарі спали.
Як ти заліз в квартиру?
Просто.
В нічний період часу, відваживши вікно металопластикове, проник в квартиру. В пошуках цінностей знайшов карточку кредитну, знайшов грошові кошти. Почувши, що люди, які проживають в цій квартирі, проснулися, він втік через це вікно.
Люди забили на сполох, коли почули сторонні звуки у квартирі, та злодій встиг втекти. Із собою прихопив золото, гроші та банківські картки. З ними рушив до банкомату, тим часом пограбовані – до міліції. Квартирника затримали за 2 години.
Ми рухались на патрульному автомобілі по вулиці Січових, побачили підозрілу особу, який рухався по вулиці Незалежності, перехресток Франка. Побачивши нас, він почав різко втікати від нас. Почав бігти по вулиці Незалежності, пробігаючи, побіг по вулиці Вагилевича. Значить, ми почали його переслідувати тоді в пішому порядку. Він побіг в арку В двори і побігли в двори за ним, у дворах його наздогнали.
Поцуплені речі повернули власникам, а квартирного злодія доправили у СІЗО. Там він перебуватиме, допоки триває слідство.
Забій головного мозку, перелом кісток черепа та наркозний сон. 49-річного мешканця села Стримба, що на Надвірнянщині, близько 9 години вечора збила машина. Нині він під наглядом медиків обласної лікарні. ДТП трапилось на трасі Надвірна-Делятин. Водій з місця транспортної пригоди утік. Через 2 години його розшукали працівники міліції. У нього власна версія нещасного випадку.
Був сильний туман, я їхав, не знаю, кілометрів 30-40, не більше, тому що швидше рухатись просто неможливо в такому цьому тумані. І коли я рухався, я побачив посеред дороги силует. Ну, це так було як силует людини.
Усе, що було далі, пригадує не відразу. Почув удар, зупинив авто, підійшов до узбіччя, побачив людину.
Провірив, чи людина жива чи ні. Запитався, чи йому визвати швидку. Він сказав, що ні, не треба. І при цьому я почув від нього запах алкоголю. І все, я його відтягнув на узбіччя, сів в машину.
Згідно з правилами дорожнього руху, водій зобов'язаний потерпілому надати невідкладну медичну допомогу, викликати карету швидкої та дорожній патруль. На запитання, чому на місце пригоди міліцію не викликав, водій виправдовується, був у шоковому стані. До того ж від чоловіка почув запах алкоголю. Не минуло й 3 години постраждалого ДТП в обласну лікарню доправили у вкрай важкому стані. Черговий нейрохірург його одразу прооперував.
Зроблено у нас тестування на алкоголь 2,13 проміля. От. Ну, алкоголь алкоголем, а стан хворого важкий, перелом кісток черепа, внутрічерепна гематома, що заставила лікарів, які дежурили, зробити операцію. Зараз хворий після операції залишається важкий, він в наркозному сні.
Стабілізації стану хворого лікарі очікуватимуть упродовж 3 днів. Лише тоді зможуть діагностувати стан пошкодження мозку та перспективи на одужання.
Замість того, щоб надати людині медичну допомогу та дочекатися і викликати слідчу оперативну групу працівників міліції та швидку медичну допомогу, водій поїхав з місця пригоди. За фактом вчинення цієї дорожньо-транспортної пригоди слідчі Надвірнянського райвідділу міліції розпочали провадження на факт причетності і вини даного водія.
Забрати дітей з вулиці. Саме під таким гаслом прикарпатські працівники кримінальної міліції у справах дітей спільно із Косівським осередком Федерації самбо та дзюдо ініціювали залучення до спортивних занять неповнолітніх Косівщини. З цієї нагоди обласним УМВС було прийнято рішення про забезпечення юних спортсменів відповідним обмундируванням. Неповнолітнім, які знаходяться на обліку в міліції, а також косівським учасникам дитячого громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» правоохоронці вручили спортивні куртки.
Є діти, які перебувають на обліку, є діти, які є членами дитячого громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття». Сьогодні ми вручили їм куртки для занять самбо, тому так як вони вирішили займатися цим видом спорту. Є тренер, з яким вирішено питання про те, що він один раз в тиждень буде займатися з цими дітьми.
Раніше я не займалася ні дзюдо, ніякими бойовими мистецтвами. Це буде перший раз. Я дуже рада, оскільки це мені знадобиться.
Тренер із дзюдо та самбо Дмитро Боб'як на громадських засадах зголосився проводити спортивні заняття для дітей Косівщини, які перебувають на обліку в міліції. Спортсмен із 20-річним стажем вважає, спорт є найкращою мотивацією для дітей проводити свій час у правильному руслі.
Навіть якщо подивитися, ну, по здобутках, то дитина стає чемпіоном області, вже виїжджає на чемпіонат України. Приходить до школи, розказує, що от я там так показує грамоти, медалі, і за нею вже тягнуться інші діти. І таким чином ми якраз забираємо дітей з вулиці, бо ну, якщо ми дітей з вулиці забираємо чим побільше, у нас буде менше проблем із законом.
У деяких державах, як то у Китаї, за водіння у нетверезому стані можуть навіть стратити. У США п'яний водій ризикує провести за ґратами від 48 годин до 6 місяців. Тут немає виключень навіть для зірок і політиків. У Великобританії поїздка на підпитку коштуватиме 7200 євро. Наші сусіди-білоруси встановили штраф від 300 до 12 500 доларів. Та навіть попри такі жорсткі міри, там у рік затримують за це порушення приблизно 24 тисячі білоруських водіїв. Не рідкість, на жаль, зелений змій за кермом і у нас.
З початку року працівники ДАІ склали 3721 протокол за порушення водіями правил дорожнього руху, зокрема за керування транспортними засобами у нетверезому стані. Також з їхньої вини, з вини нетверезих водіїв, сталося 21 дорожньо-транспортна пригода, у яких троє людей загинуло, а 20 травмовані.
Збільшенням штрафів пропонують боротися з нетверезими водіями народні депутати. Відповідний законопроект чекає на голосування у Верховній Раді. У ньому пропонується для тих, хто попався вперше через суд, встановити стягнення у розмірі від 6,5 до 7,5 тисяч гривень або позбавити права водіння на 3-4 роки. При повторному порушенні штрафувати від 8,5 до 12 тисяч гривень або ж вилучити авто і позбавити прав на 5 років. Пропонується також карати адмінарештом та виправними роботами.
Я підтримую цю ініціативу депутатів, бо коли п'яний за кермом, то є купа аварій, і діти страждають, і люди страждають. Я рахую, що це дуже нормальний крок.
Я до збільшення штрафів не можу вказувати ціну штрафу, але я не употребляю алкоголь за кермом і нікому не бажаю, щоб употребляв, тому що вже як бачу по телевізору забагато тих аварій, і кожна аварія в нетверезому стані.
Підтримую, обов'язково. А чому? Тому що бо я не п'ю.
Чи вплинуть такі штрафи на любителів поїздити за кермом під мухою, важко сказати. А може, потрібно так, як у Японії, штрафувати не тільки п'яного водія, але й усіх пасажирів, які сіли з ним в автомобіль. Кожен повинен заплатити штраф у 3 тисячі доларів США. Виключення не робиться навіть для пасажирів маршрутних і туристичних автобусів.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
Правоохоронці затримали двох прикарпатців, яких підозрюють у вчиненні щонайменше 8 крадіжок у Косові. Грабунками чоловіки займалися ще з нового року. У приміщення проникали за допомогою металевих ломів. Про це свідчать сліди на вікнах.
Вікно було закрите, ну як вони відкрили, я вже не знаю. Ну там є на вікні сліди.
Є сліди, що вони чимось таким, чи монтіровками, чи лопатками, що вони його відважували. Є там слід, що поцарапані вікна.
Іван, продавець у пограбованому магазині автозапчастин, нині підраховує збитки. Каже, зникли мобільний телефон та автомагнітоли.
Залишились ті телефони, які вони не могли витягнути. Залишилось щось там, ну, 6 смартфонів.
Схожі випадки по цілому Косові. Правоохоронці нарахували щонайменше 8 крадіжок у магазинах та в квартирах. Злодії виносили усе, що можна потім перепродати або здати.
Товарно-матеріальні цінності, золоті вироби, ювелірні вироби, ноутбуки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, все, що попадало, все, що можна продати і нажити з цього грошей.
Згодом з'ясувалося, за усіма крадіжками стоять одні й ті ж чоловіки, які вже відбували покарання за подібні злочини.
Відносно вказаної особи було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, і внаслідок чого було встановлено його причетність до вчинення цих крадіжок.
Проти косівських злодіїв розпочато кримінальне провадження. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Наразі обоє у СІЗО під вартою. Такий запобіжний захід для них обрав суд.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.